У другій міській лікарні Полтави на проходження комісії з визначення групи інвалідності для доньки чекає Наталія Попова з Диканьки. Донька Неля хворіє, тож працювати не може.
Нахилятися не може, дуже болить спина. Вона працювала в Києві в деканаті в інституті, але в часті носові кровотечі, потеря сознання. Подали всі документи, вона лежала в лікарнях, приготовили пакет документів і направили. Наскільки я знаю, повністю оцифрували нашу історію хвороби. Потім нас попередили, на яку годину ми повинні сюди прийти.
Сама жінка неодноразово проходила комісії в обласній МСЕК, оскільки має онкологічне захворювання.
Я проходила не раз. У мене дуже великий опит. Я дуже сподіваюся, що так, що більш будуть людяніше відноситись до людей, що буде більш кваліфікаційна комісія, а не два чоловіка, які на тебе якась і не подивилися. У мене в сестри друга стадія раку, гінекологія. Їй в інвалідності відмовили, навіть направлення не дали. Аргументували і так багато інвалідів.
На базі другої міської лікарні працюють три експертні команди. До роботи залучили 26 лікарів. Членами команд можуть бути як вузькопрофільні фахівці, так і сімейні лікарі, розповіла меддиректорка закладу Юлія Касіч.
Сьогодні в нас одномоментно працює три команди, 3 дні на тиждень, вівторок, середа і четвер, по 3 години, на одного пацієнта півгодини. Тобі ж 6 пацієнтів на одну експертну команду в день приймає комісія. Пацієнт не знатиме, який склад команди, також і не знатиме члени команди, які будуть засідати, хто в них буде на прийомі із пацієнтів.
На первинний огляд чи переогляд пацієнтів приймають з 6 січня. Всі експертні команди загальнопрофільні.
Це ті пацієнти, які були не оглянуті МСЕКами, передані нам в паперових формах. Ми їх відсканували, ці паперові форми, оцифрували, внесли в електронну систему до 1 січня, поставили в графіки роботи експертних команд з 9 до 12 перша команда, з 11 до 2 14:00 друга команда і з 12 до 15:00 третя команда.
Перевіркою, оформленням та реєстрацією документів займаються адміністратори.
У нас залишки паперових документів, які були передані міжрайонними комісіями, але вже їх залишилось небагато, вже починають поступати повністю електронні направлення. Пацієнт, коли я отримую документи, визначається день, коли він буде оглядатись. На той час я визиваю. Експертна комісія до мене вранці приходить, бере Дивиться ці документи, бо їм же ж треба оглядати людину. Вони вранці тільки дізнаються, хто буде.
Оцінку лікарі команди можуть здійснювати очно і заочно за місцем перебування або лікування.
Рішення виносить кожен член команди. Потім формується колегіальне рішення, і з цього рішення за підписом головуючої робиться витяг. Відповідні документи, витяги надсилаються у Пенсійний фонд України, в ТЦК, в соціальні служби для нарахування чи продовження виплат, для забезпечення виробами медичного призначення.
На Полтавщині експертні команди замість центрів медико-соціальної експертизи запрацювали в 11 медичних закладах. Про це стало відомо із сайту Міністерства охорони здоров'я. Закон про ліквідацію МСЕКів в Україні Верховна Рада ухвалила 19 грудня 2024 року. До складу експертних команд не долучають лікарів, які раніше очолювали центри медико-соціальної експертизи. Оксана Іванова та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.